Шановне панство, новий рік не за горами, 29 грудня, звітую про завершення тривалого і гарного проєкту народних дронів FPV F7. І зараз про подробиці. Такий час тому ми зголосилися зібрати на 20 тисяч дронів FPV. -F7. Звернулися по допомогу до народу України. Тоді ми зібрали на 9 тисяч дронів, котрі дрібними партіями приходили до нас і застосовувалися птахами Мадяра підрозділом, про що я регулярно звітую, і розподілялися між іншими підрозділами. В цій програмі ми планували залучити 50 підрозділів до роздачі тих дронів. По факту, зрозуміло, і спілкування, і з ефективності підрозділів. 76 підрозділів на сьогоднішній день прийняли участь у цій програмі розподілу 7,5 тисяч дронів. Я звітував десь місяць тому, 7542 дрони було на той час отримано. Зараз ви бачите, тут недостаючі 1436 дронів і невеликий хвостик, про який я зараз розповім, котрі завершують той проєкт отримання і. Роздачі для використання 9 тисяч народних дронів. F-7. ми видавали їх обережно. Ми вибирали екіпажі з точки зору їх ефективності, умов роботи, рельєфу, досвіду, наявності наземних станцій, всього іншого для того, щоб кожний той дрон приніс свою головну, досяг своєї головної цілі, вразив е ворога, ефективно нанесши відповідне відповідний удар. Були підрозділи, котрі для проби отримали по 10, 20, 25, 30 штук. А є підрозділи, котрі отримали 200 одиниць, котрі працюють ефективно і продовжують працювати. Підрозділи прикордонників, підрозділи регулярних, е регулярних бригад ЗСУ, підрозділи Нацгвардії, спецпідрозділи ССО, спецпідрозділ Альфи і таке інше. На сьогоднішній день я вважаю, що ми з вами нашу місію виконали. Ми дали той стартовий імпульс, і дали шанс купі екіпажів мати засоби для того, щоб взяти їх в застосування, набратися досвіду і стримувати на лінії бойового зіткнення ворога, наносячи йому регулярні удари. На сьогоднішній день ціла армія волонтерів успішно справляються з збором коштів і. Розповсюдженням тим дронів серед ефективних підрозділів. Чого варто лише зусилля волонтера Стерненко, котрий сьогодні перетнув вже межу 23 тисяч розподілених дронів FPV. Це його спеціалізація, у нього це виходить. Велика кількість підрозділів користуються і вдячні спільноті його, його зусиллям. І це такий монорух, він правильний з точки зору досягнення кращих кількісних і якісних результатів. Сьогодні держава оголосила про те, що в майбутньому, 24-му році ми маємо отримати мільйон дронів і більше устами президента, то було сказано. А це значить, що в січні десь мають з'явитися 80 тисяч дронів, а в лютому ще 80. А в березні ще 80. І ті тисячі дронів, десятки тисяч дронів будуть потрапляти в тому числі і до нас, і ми перестанемо вас. Закликати, зібрати нам на дрони ФПІ, котрі ми ефективно використовуємо, про що ви дивитеся регулярно наші звіти на фоні роботи нічних бомберів, дальнобійних крил, ударних, глибинної і е, вздовж смуги розвідки на фоні наших е, процесів дистанційного минування масо на фоні нашого проекту РЕП РЕР по анти-ФПВ діяльності. Зрештою, ми дуже розраховуємо на те, що ми отримуватимемо ті дрони від держави чи від волонтерів, які на тому спеціалізовуються, і принаймні, з цими питаннями до вас звертатися не будемо. Ми знаходимося на порозі утворення, врешті-решт, окремого батальйону БПЛА при командуванні морської піхоти. Ми всі його дуже чекаємо, адже це дозволить нам в 4-5 разів збільшити кількість наших екіпажів пілотів. Відповідно устаткування, і в частині волонтерства ми залишимо за собою ті ніші, котрі тривалий час нами підтримуються. Це виробництво розповсюдження систем радіоелектронної розвідки і навчання екіпажів. Я окремо дам передноворічний звіт, скільки екіпажів, чим оснащені, навчені, на яких смугах, мабуть, не буду розповідати, де працюють, але переліки їх надам, як даються завжди прозоро і прямолінійно. Ми залишимо за собою нішу евакуаційних візочків, і сьогодні передплачена четверта тисяча одиниць компанії виробнику Брамер, котрі робить ті візочки. Я візвітую точно, скільки по новий рік роздано, бо близько трьох тисяч вже видано підрозділом. Я то не рекламую, не показую там, хто конкретно отримав. Ми все чітко ведемо з актами приймання передачі. Ми готові до будь-якої перевірки, але ті засоби отримують сотні підрозділів до смуги, і ми далі. Будемо їх, по-перше, вдосконалювати, по-друге, розпосюджувати. Очевидно, ми будемо збирати на дрони Mavic і на все інше. Я б дуже хотів на дрони FPV для роздачі підрозділам більше не збирати, адже муситиму звертатися до вас, щоб ви допомогли нам забезпечити наш підрозділ, котрий зростає, і котрий муситиме мати регулярно якісь нові і досконалі засоби. То сьогодні, тут, крім 1500 дронів, котрі закривають проект 9000 дронів, у нас є 600 тушок, я зараз поясню, прошу мови, 600 заготовок дронів, котрі протягом місяця ми отримаємо обладнання і переоснастимо під свої цілі, і це будуть справжні дрони з тепловізійним оснащенням. Ворог поночі сьогодні суттєво випереджує нас. Він працює нічними дронами, як на кринках, де ми зараз знаходимося на півдні, так і вздовж цієї смуги. То ми бачимо із новин, із перехоплень радіоелектронної розвідки із тих всіх дій, котрі виконуються нашою зведеною групою РЕР цілодобово по їх знищенню. І ми слабкі наразі у відповіді з точки зору кількості і якості тих засобів. Виробник надав нам 600 тушок безоплатно. Котрі ми, зібравши в подальшому кошти, дофінансуємо до устаткування їх якісним тепловізійним обладнанням. Я дуже прошу не путати. Зараз ворог застосовує дрони і декотрі українські підрозділи почали застосовувати дрони з нічними камерами. Це зовсім інший дрон. Дрон з нічною камерою гарно працює, коли є велика повна луна, коли є додаткове підсвічування, і коли е настільки та ціль явна, що він. Йому достатньо того розрішення, я загубив слово, що дозволяє ту ціль вразити. Нас цікавлять більш високоточні засоби, і це буде дрон F7T з повноцінною тепловізійною камерою. Він випробуваний нами в достатній кількості. Ми його вже застосовували. Тепер прийшло діло до його тиражування. Його вартість складає 750 доларів з тепловізійною камерою. І ті 600 дронів, тушки, на котрі ми маємо, будуть дооснащені протягом січня, але для цього нам треба зібрати певну суму коштів. 600 дронів по 750 доларів це 450 тисяч доларів США. Це 17 мільйонів з хвостиком, котрі я наберуся, очевидно, наглості звернувшись до вас за два дні до нового року. Сьогодні я відкрию всі картки збору. Викладу реквізити. І якщо ще у вас зостанеться зусиль на виділення на то певних коштів, то я прошу вас долучитися до поширення цієї інформації і посильно до пожертв, котрі підуть конкретно на потреби підрозділу Мадяра. І в результаті ми отримаємо 600 дронів з тепловізійними камерами. Це забезпечить нашу безперебійну роботу протягом багатьох довгих зимніх ночей на тій смузі, де ми будемо знаходитися. Наразі на півдні окей, кошмариватиме. Кошмаритимемо далі 104 дивізію і всю іншу шлеєпеньку, яка сюди е добереться. Наразі 1500 дронів, які ви бачите, вони закривають проект 9000. Я відразу кажу, що всі 1500 дронів, що ви бачите, ми розподілимо між підрозділами вже прямо зараз, сьогодні, 29-го вечора, 50 дронів відправляються до роти е, ударних безпілотних е, комплексів е, до Ахілеса в дев'яносто другу е, е, окрему механізовану бригаду. І завтра вони поїдуть в 17-ту танкову, в першу танкову е, до спецпризначенців. До інших підрозділів, котрі, звісно, до морпехів, котрі з нами поряд працюють, ми максимально швидко їх розповсюдимо. Ми маємо ще певний залишок дронів, з котрими ми працюватимемо січень денних дронів. Ми не працюємо на склади, нічого не скардуємо зайве, моментально розповсюджуємо всі речі. І в січні ми плануємо вже отримувати ті дрони, про котрі говорить держава. Паралельно дооснащуючись сьогодні тепловізійними дронами з тепловізійними камерами. Саме тому я до вас звертаюся. Ми сьогодні символічно, 29 грудня, закрили проєкт постачання штурмових човнів. Я про те зранку звітував, відео виставляв. Чотири автівки 60 човнів лише за сьогоднішній день отримано. 193 човна. Тема закрита ще 15, ті, що зверх. Планових були куплені вже після нового року доїдуть і залишки там двигунів. І ми то розподілимо між тим переліком бригад, котрі я називав, пов'язані е, виключно з підрозділами морпіхів та підрозділами ТРО. Тут що працюють на південному напрямку на захисті е, плацдарму, що створений на лівобережній окупованій території. А далі, по завершенню цього етапу, працюватимемо там до нас. Очікуватимуть, де буде найбільша потреба в передислокації підрозділу птахів-мадярок, який не збирається ні на які відновлення, ні на які ротації, ні на які інші речі, окрім продовжувати нашу визвольну діяльність і нищити хробаків зі страшною силою. То сьогодні, 29 грудня, я до вас звертаюся з проханням підтримати наш позаплановий збір суми 17 мільйонів 100 тисяч гривень, що буде направлено на Придбання отримання 600 дронів FPV камікадзе з тепловізійними, а не нічними камерами, що суттєво покращить результативність нашого підрозділу. А завтра я вам виставлю одне відео, яке я щойно записав з дуже гарною новиною, але вже на сьогодні буде забагато. Зранку човни, ввечері оця велика поляна дронів то я не хочу вас перевантажити, бо й часу на водобув не залишається, треба ж, крім всього іншого, працювати, а попереду ніч. Давайте вам покажи в об'ємі, щоб все було видно, як це виглядає. все це ваші зусилля, і ми це разом з вами зробили. Обережно розподіляючи ту хмару дронів. Ми фактично виграли добру купу часу протягом декілька місяців. Поки розганялася та індустрія виробництва дронів на території України, поки держава визначалася з доцільністю їх використання, і ще раз повторюю: завдяки нашим з вами зусиллям, ми нашу місію, вважаю, виконали. І щиро вдячний вам, що ви залишилися небайдужими, що ви довірили нам свої ресурси, що дозволило велику кількість підрозділів оснастити і дати можливість їм тримати достойний. Удар і наносити враження по ворогу. Єдині реквізити, ніяких приватних е звернень, переписок, ніяких змін реквізитів зліво на право, там якихось приватних повідомленнях. Нічого в нас не заблоковано, все у нас працює. Ми на офіційному каналі Мадяр в Телеграмі, на офіційній сторінці Facebook е Мадяр і на офіційному каналі Ютуб Мадяр. Крапка. Ніяких тіктоків, твітерів, шмітерів, ніяких інших. Джерел соціальних мереж і каналів комунікації. Єдині реквізити. Не провокуйте аферистів, вони піснуються спробою розвести вас на кошти, щоб ви відправили на якісь ліві е е реквізити. Ре кошти направлені в проекти, котрими ми опікуємося, ми та хімадяром, вони до копійки працюють на перемогу по правильним ценам. З визначенням доцільності придбання тих чи інших засобів в належні строки і відповідної якості. Дякую, що дослухали до цього моменту. Дякую за підтримку. Рухаємося далі. 29 грудня ввечері оголошую збір. Прошу підтримати. Честь.